Доброго дня, доброго здоров'я, бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні ми розпочнемо нашу сьогоднішню роботу з дуже приємної, дуже такої мистецької події. І я зараз скажу і про подію, але перш за все я маю сказати, хто, кого я запросив до студії і хто до мене дійсно прийшов, відгукнувся. Сьогодні в мене в гостях Тетяна Бурдейна, директор закладу Вінницька дитяча музична школа номер один, кандидатка мистецтвознавства. Пані Тетяно, радий вас бачити.
Навзаєм.
А, а також Денис Бурдейний, учень фортепіанного відділу закладу Вінницька дитяча музична школа номер один, клас викладача пані Оксани Новаковської. Денисе, радий бачити.
Навзаєм.
В тебе сьогодні прем'єра у нас. Та? Прем'єра. Ну окей, прем'єра то прем'єра. Найперше запитання, яке шириться Вінницею і які, яке задають пошепки. Родичі?
Ні, ми, ми не родичі, ми однофамільці, але як з'ясувалося, що мої батьки мають коріння із Крижопільщини і рідні теж родичі Дениса, да, там розповсюджене таке прізвище.
Дениса також мають. Тобто земляки швидше.
Да, я часом кажу одним словом, Денис Бурдейний не мій син.
<laughs> Це одним словом писати, да?
Одним словом, так.
Окей, ну розпочали з такої, дійсно, бо багато хто говорить, і мене, наприклад, також запитують, що мама з сином буде, чи якісь родичі.
Я була би рада такому сину.
<coughs> А зараз от будемо про це саме і говорити. Е, офіційна інформація, яку, я переконаний, вже багато хто з вінничан прочитав, особливо ті, хто цікавляться життям е, дитячих музичних шкіл, просто музичних шкіл, хто цікавиться мистецьким нашим життям, дуже приємна інформація, вона ще була, якщо не помиляюся, десь в лютому. А, офіційно, цитата. Вінницький піаніст Денис Бурдейний виступив на концерті у польському Жешуві. Проект «Полум'я солідарності» відбувся в межах Днів солідарності з Україною, які приурочили до третьої річниці початку повномасштабної війни. Кінець цитати. Проєкт «Полум'я солідарності». Ти взяв участь, Денисе. Як ти потрапив на цей проєкт? Тебе відібрали? Чи це просто була добра воля твого педагога, я ще раз маю назвати Оксану Новаковську? Чи це був якийсь відбір? Яким чином ти опинився в Жешуві? Отак, простіше.
Це було запрошення.
Просто було запрошення. Тебе поляки, польська сторона тебе вже знали, ти вже грав у них, вони вже, ти вже був для них відомий. Як це все розверталося? Ми на радіо, тому не кивай головою, бо не чують. Кажи.
Ну, як це пояснити? Коли я, ну, перший раз поїхав в Польщу, е, це було після початку війни.
А коли це було?
Нас е, поляки прийняли, я мав грати з оркестром, е, концерт фа мінорний
Угу. Кого?
Баха.
Фа мінорний Баха. Чудово.
І, ну, я Ну, там так познайомились, так.
І так познайомилися. Окей, тобто це було спочатку, це було запрошення польської сторони, і це все переросло в те, що знову-таки тебе запросили на проєкт «Полум'я солідарності».
Так. М.
Що в даному випадку, що цього року, от пару місяців тому, що ти грав в цьому проєкті? Хоча б декілька творів ти пам'ятаєш? Я думаю, що ти пам'ятаєш абсолютно все.
Пам'ятаю, грав Бетховена сонату третю, етюд Шопена перший, е- балада номер один, Каприз Мошковський.
Угу.
Ну, багато творів там було.
Дуже серйозна програма.
Да.
Дуже серйозна. Я би не здивувався, якби ти сказав, що ще революційний домінорний е- етюд Шопена би зіграв. Це і якраз було би і доречно, і я думаю, що він є в твоєму репертуарі, якщо ні, то дуже швидко буде. А тепер, е- пані Тетяно, офіційна сторона. Офіційна сторона ваших контактів з польською стороною, з Жешовом. Як це все відбувається? І також питання, як це все почалося?
Ну, насправді в нас взагалі дуже багато зв'язків із польськими партнерами. Перші партнери наші це ще з дві тисячі чотирнадцятого року, це Фундація «Братерство», завдяки якій ми весь час з дітьми їздимо на фестиваль «Фонтан талантів» в місто Криницю-Здруй.
Угу.
А далі наші польські зв'язки, вони стали такими стабільними і, і ще набирають свого, своїх обертів. Це завдяки започаткованому конкурсу імені Ігнація Яна Падеревського, який був започаткований з ініціативи генерального консула у Вінниці. Ще в дев'ятнадцятому році він почався як всеукраїнський, потім міжнародний конкурс. І, до речі, от Дениса запросили зіграти ось цей концерт Баха завдяки тому, що він став в одному із перших конкурсів Падеревського, став переможцем. І це був такий приз від членів журі, це було домовлено, що він зіграє цей концерт.
Угу.
Ну і так і сталося, вони стримали своє слово. А далі, знову ж таки, ми вже, наприклад, в цьому році, в двадцять четвертому році ми проводили четвертий конкурс імені Ігнація Яна Падеревського в Перемишлі з метою безпеки. Ми маємо, по-перше, в нас дуже багато членів журі із Польщі в цьому конкурсі, і маємо дуже гарних партнерів, це фундація імені Ігнація Яна Падеревського. Вона така польсько-українська ця фундація, і вона, до речі, зараз арт-директор і директор цієї фундації проживають саме в Жешові. І ось вони теж заявляють про все українське там, і вони стали ініціаторами ось такого концерту, який би підтримав українців, який би нагадав про цю трагічну подію, початок війни.
Угу.
Вони стали організаторами, і вони запросили, звичайно, Дениса на цей концерт, тому що він, знову ж таки, грав в Перемишлі, всі його чули, всі його бачили, вже його прізвище відоме, там він грав в Перемишлі на, на конкурсі.
Абсолютно логічно. Угу.
І вони знали, що він осилить таку програму, дати сам свій сольний, сольний виступ.
Денисе, для е, більш широкого кола, скажи, будь ласка, е, з, зі скількох років ти почав вже займатися, скільки ти вже займаєшся, І, можливо, маєш яку таку таємницю свою, як ти займаєшся. Ну, що я маю на увазі таємниця, наприклад, той самий Шуман, який там придумав спеціальні механізми для того, щоб пальці розробляти, ставати, щоб вони ширше між фалангами було і так далі. І так далі.
Е, Розпочав я займатися з шести років і тепер вже займаюся дев'ять років. Майже дев'ять років.
Вже майже дев'ять років. А сам пішов в школу, чи тебе е, велінням батьків привели?
Велінням батьків.
А, батьки. А два слова про батьків. Е, вони музиканти, вони займаються музикою. Як вони пов'язані з мистецтвом?
Мама пов'язана з музикою, тато теж. Ну, він не має музичної освіти, він просто,
Угу. Аматор. Можна так сказати.
ну, можна так сказати, да.
Та? Та, аматор. Окей, е, у нас є окрема папка. Сьогодні Денис е, прийшов з окремою папкою. Я е, буду от зараз піднімати, показувати. Прошу нашого режисера також е, показати. Це, наприклад, диплом Гран-прі, Бурдейний Денис, номінація «Сольне виконання». Скажи, це другий всеукраїнський двотурний конкурс «Хмельницький піанофест». Два слова скажи, будь ласка, про цей конкурс. Що це, де це і коли?
Е, це було... Можна, будь ласка, диплом?
Ти так дивишся, ніби це не твій диплом, чесне слово.
Це, це мій диплом.
На, тримай, розповідай.
Е, номінація «Сольне виконання», п'ята категорія, п'ятнадцять-сімнадцять років. Е, це був Хмельницький. Це було тепер е, недавно я їздив. Е,
І що там виконував?
виконував там два твори: сонату Бетховена третю і баладу Шопена.
Бетховен і Шопен. Окей, наступний. Ти пам'ят... Цей диплом ти пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
Так. А, Лондонська зірка або Лондонські зірки, диплом, гран-прі. Знов, е, коли це було, де це було?
Це було в Польщі, в, Пер... в Перемишлі. Е, я грав там також два твори: баладу Шопена і Каприз.
Ну, цікаво, що він називається Лондонські зірки. Чому так? Навіть не знаю, да?
Не знаю.
Окей, так, далі я навіть дивитися не буду, бо відверто скажу, я не знаю, що там, які там ще дипломи є. Які тобі, е, з, яка тобі з цих відзнак е, найближча, найдорожча? От ти найбільше її цінуєш? Або просто її зараз тут немає, і вона десь вдома?
Мені, мені всі відзнаки дорогі. Я вважаю, це велике досягнення. Завжди. Ну, ну, досягнення велике вообще. Ну, їздиш по конкурсах і досягаєш такої, ну,
Визнання.
Визнання.
Ну, обов'язково треба ще раз нагадати, що Денис займається в класі викладача Оксани Новаковської, а ми чудово розуміємо, що е, як викладач не може е, без талановитого учня е, нічого зробити. Так само і учень, який би талановитий він не був, самостійно без викладача, на жаль, не може досягти великих таких а, якби успіхів. Е, Пані Тетяно, робота, от тепер вже повертаємося до музичної школи, яку ви очолюєте, робота викладач, учень, як у вас побудована, це ж все індивідуально, це ж все дуже-дуже тонко, це все дуже-дуже на, на кінчиках пальців.
Ну, власне, в цьому заключається робота школи, це знайти місточок викладач-учень, а ще дуже важливо викладач, учень і батьки. Коли вже всі втрьох працюють на результат, тоді, от, наприклад, такі і результати, як у Дениса, тому що, ще раз повернуся до його історії, дуже велике значення ще має те, як мама опікується своїм сином, тобто вона завжди супроводжує на всіх конкурсах, вона веде сторінку, вона веде його історію.
Угу. Ну, треба сказати для наших глядачів і слухачів, що навіть зараз, коли ми сидимо в студії, зараз мама також опікується.
От.
Вона сидить перед телевізором у нас в редакторській і також, я переконаний, що хвилюється і розповсюджує наш ефір, <laughs> напевно, так само.
Так, так, вона це може робити. Е, так от, е, звичайно, що до кожного учня треба підібрати ключик, е, і з кожним ця робота будується по-різному. І, але задача наша, задача музичної школи – кожну дитину розвинути і дати їй майбутнє. Тобто, якщо, наприклад, навіть ця дитина не піде в професію, то вона стане поціновувачем музики, вона стане інтелектуальною людиною, розвинутою. Тому сьогодні це навіть є таке поняття в документах написано індивідуальна траєкторія учня. І ось кожен учень має свою індивідуальну траєкторію.
Угу. А тепер до іще більш адміністративних моментів. Скільки зараз, хоча б приблизно, скільки зараз учнів є в першій, в дитячій музичній школі номер один?
У нас навіть не може бути такого поняття, як приблизно, тому що ми фінансуємося, так все чітко ми фінансуємося від міської ради, і саме ті учні, які підлягають дотації міської ради з міського бюджету, це кількість учнів чотириста сімдесят сім.
А, у вас все чітко. Ну, угу.
А ось можу сказати, що близько сімдесяти учнів у нас ще отримують додаткову платну освітню послугу. Це дорослі, це малеча, яка готується до вступу. От, тому що ми ще маємо ще один такий, е, таку форму роботи з додатковими освітніми послугами.
А наскільки доступне зараз, під час війни, наскільки доступне е, навчання? А, З точки зору фінансів? За що треба платити, за що не треба? Чи взагалі існує платна, чи не існує це, це чи це все, як от ви щойно сказали, фінансується Вінницькою міською радою?
Е, Я би сказала, що це е, на сьогоднішній день чисто символічна плата за навчання ось цих дітей, які е, держава доплачує їх навчання, тому що якби не доплачувала, це було б справді дуже дорого, це елітне все таке навчання.
Угу.
Тому е, під час війни плата за навчання не піднялася, тобто в середньому це, наприклад, від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень коштує навчання, в залежності від за місяць, так, да, але в, в цей місяць входить від п'яти до семи уроків в тиждень діти отримують.
За місяць. За місяць. Угу.
От, все залежить від того, на який інструмент дитина на який, поступила навчатися, на який відділ вона навчається. А ось ось ці додаткові платні освітні послуги, то там трошки ціна, звичайно, більша, тому що це саме те навчання, яке воно відбувається на засадах самоокупності. Тобто.
Е, окей, тоді абсолютно логічно було би зараз запитатися, а які найпопулярніші е, напрямки, а конкретно, які найпопулярніші інструменти, е, на які найбільше йде конкурс? Я ж чудово розумію, що конкурс ніхто не відміняв.
Так, е, найпопулярніший так було завжди, е, і зараз не виключення, є фортепіано, гітара. Далі вже йдуть струнно-смичкові інструменти, духові та ударні інструменти, і потім народні інструменти.
Угу.
Тішить, що трошки більше е, зараз є попиту на навчання на грі на бандурі. Ось ці роки, да, е, є у нас дітки, які навчаються, і відділ, в принципі, росте за рахунок цих е, учнів.
Угу. Е, Денисе, ти одразу е, обрав е, напрямок фортепіано? Ти одразу подумав, ну, подумав, уявив собі себе е, за роялем, за піаніно, я от уявив себе піаністом.
Ну, е, не зразу. Я, ну, я зрозумів це е, тільки, ну, коли мені було три рочки, мені мама подарила синтезатор, на якому я, ну, мама помітила, що в мене такі якісь таланти є вже там.
Угу.
І вона зрозуміла, що я піду в музику, що я буду займатися музикою. І я зрозумів вже в шість років, що це мій напрямок там, що це моє життя.
Не було думки, наприклад, спробувати взяти трубу, кларнет, е, можливо, віолончель, альт, скрипка?
Не було.
Ні, не було. Поки що не було. Я, я кажу поки що, тому що, як ми кажемо, е, обдарована дитина або обдарована людина, обдарована у всьому.
Поки що не було.
Подивимося. Е, скільки кожного дня ти займаєшся для того, щоб от вийти на таку, на такий рівень, щоб мати такий, підтримувати такий рівень?
Це в залежності від складності твору. Е, зазвичай це від одної години до п'яти.
Ну, одна година – це ні про що.
Ну, так.
Це так, тільки просто пальці розігріти і, і все, і більше нічого.
Так. Ну, буває вісім годин.
Буває вісім годин.
Да.
А Ну, традиційне запитання, як на це реагують сусіди?
Ми з ними...
Так і скажи, я їм доплачую.
Ні, я їм не доплачую, ми
<laughs>
Дамо.
Ми домовилися, так?
домовлялися, що... Ми домовилися, так.
Ну, якщо офіційно, і я хочу знову-таки нагадати нашим глядачам і слухачам, що офіційно по закону України можна займатися вдома, тобто звуки якісь мають, мають місце на вашій, на вашому метражі, починаючи, наскільки я пам'ятаю, з восьмої години ранку, ну візьмемо з дев'ятої, до одинадцятої. До одинадцятої практично ніхто не займається, до десятої години, так, щоб поважати, от з дев'ятої до десятої, або з дев'ятої по дев'яту, дванадцять годин, наскільки я розумію, по закону можна займатися е, вдома. І радійте, сусіди, хто має таких обдарованих е, молодих вінничан, е, радійте з того, що за стінкою у вас займається зірка. Це без перебільшення міжнародного такого е, значення і міжнародного рівня. Е, як часто, я розумію, що всіх же ж цікавить е, оця от м, сценічна картинка. Як часто е, у вас в школі е, з'являються зірки?
Не часто, <laughs> не часто, але з'являються. З'являються, ну, м, е, щороку е, маємо чи на фортепіанному відділі, чи на відділі струносмичкових, чи на відділі духових інструментів, маємо таких дітей. Ми їх знаємо завжди е, з, з маличку і ведемо їх до фінішу, до випускного вечора.
Угу.
Е, далі відслідковуємо також їх історію. Ну, тобто діти, які здатні провести за інструментом, е, не бавитися, а працювати за інструментом вісім годин в день, це справді велика рідкість на сьогодні.
Угу.
Тому і кажу, що це не часто.
Це...
Ну, це, по-перше, це витривалість, по-друге, це мотивація.
Угу.
От, а по-третє, це бажання, це велике бажання досягнути якості, звичайно.
Що в тебе переважає? Е, бажання, мотивація, е, я, я, я навіть не знаю, що ще, наприклад, сказати. Що в тебе переважає?
Все разом. І мотивація, і...
На, на, проти, на, на противагу є ті самі гаджети, є зараз абсолютно вільний доступ до таких ресурсів, що ой-ой-ой. Ем, є, зараз є просто зовсім-зовсім інше життя, а не оце от життя, як ти казав, там по п'ять, по шість, по вісім годин за інструментом, за клавіатурою. Ем, є інше життя. Тебе воно не вабить. Як, як, як ти з цим борешся, з цими своїми, можливо, якимось е, баченням іншого і бажанням займатися чимось іншим? Чи нема такого бажання?
Ну, Ну, у мене немає такого прям бажання сидіти завжди в телефоні. Мені подобається грати на фортепіано.
Угу.
Ну, я не знаю, як пояснити це.
На пюпітрі в тебе стоять ноти чи телефон?
Ноти.
Ноти?
<laughs> Ноти стоять.
<laughs> Окей. А, маємо вже завершувати. М, Маємо завершувати, бо ми, в принципі, так, ми, в принципі, більше нічого сьогодні і не встигнемо обговорити. Єдине, я встигаю тільки сказати, що сьогодні в мене в гостях були Тетяна Бурдейна, публіка, директорка закладу Вінницька дитяча музична школа номер один, кандидатка мистецтвознавства, і Денис Бурдейний, не родич, а земляк. Одразу на завершення також хочу сказати. Це учень фортепіанного відділу закладу Вінницька дитяча музична школа номер один, клас викладача Оксани Новаковської. Я вам щиро дякую, що ви прийшли, розповіли. Е, я тебе вітаю з прем'єрою. Так що двадцять хвилин абсолютно спокійно в тріо.
Дякую.
Ти вже, ти вже був, ти вже можеш це записати в своє резюме. Я щиро дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі. Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім продовжується наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.